Народна казка Іван-Побиван. Унадивсь давним-давно один страшний змій у якусь слободу людей переводить. Та й перевів чисто всіх. Зостався один тільки дід. Ну, каже змій, завтра поснідаю тобою. А через ту слободу та йшов один бідний хлопець, та й проситься ночувати. Хіба тобі життя надокучило, питає його дід. Чого ви? Дід розказав йому, як тут змій усіх геть людей переїв, та це завтра його з'їсть. Каже хлопець, подавиться. От прилітає змій, побачив хлопця та й каже: це добре, був один, тепер двоє. А хлопець йому: гляди, не вдавися. Змій дивиться. Як, каже, хіба ти сильніший за мене? А вже ж сильніший. Ану, покажи, який же ти сильний. Я бачусь. Взяв камінь, як здавив, так з нього мука й посипалась. Те, це дурниця, каже хлопець. Здави так, щоб з нього юшка потекла. Та тут же взяв ворочок сиру, та як натисне, так з нього сироватка й потекла. От так, каже, дави. Ну, ходім. За товариша мені будеш, каже змій. А хлопець йому: ну, хіба що за старшого. Ото й пішли. Питає його змій: а як звуть тебе? Іван-Побиван, каже хлопець. Ну, змій вже й боїться його. Щоб ще мене, думає, та й не вбив. Стало діло до обіду, змій каже: піди ж ти, хлопче, та принеси вола, будем обідать варити. Пішов хлопець. Ходить по змієвій череді та зв'язує волів хвостами докупи. А змій ждав, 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 сам прибіг. Що це ти, хлопче, робиш? От, буду ще тобі по одному носити. Я зараз всіх хочу забрати. Та ну тебе к бісу, ти мені всю худобу переведеш, каже змій. Стяг змій з вола шкуру і поволік. От дає він хлопцеві ту шкуру. Іди, каже, принеси води. Взяв хлопець шкуру, насилу дотяг до колодязя, та як упустив туди, то вже й не витягне. Тоді зробив лопату, ходить кругом криниці і підкопує її. Змій ждав, ждав, прибігає і кричить: що це ти робиш? Хет, буду я шкуру й воду носити. Зачеплю зараз всю криницю та й приволочу до тебе. А щоб тебе, злякався змій, і поніс волячу шкуру з водою сам.
Піди ж, каже змій, дров принеси, вирви сухого дуба, та й буде. Зараз ось, буду я тобі потрошку носить. Якби тобі з 20 хоча б зараз, то б так. Та й удав, ніби сердиться, і обідать навіть не йде. Бо він же ж знає, що як піде обідать, то змій зразу догадається, що він не сильний, а як побачить, що хлопець менше нього їсть, то зрозуміє, що він його обдурив. Зосталось трошки у казані. Погодився він пообідати, сів, посьорбав та й каже: «Мало мені». Ну, каже змій, ходім до моєї матері, вона нам вареників наварить. Ну й ти, то й ти, каже хлопець, а сам думає: все, тепер я пропав. Сіли вони їсти, а вареників стоїть бочок 20. То змій їсть та їсть, їсть та їсть, а хлопець усе за пазуху та в штани ховає, за пазуху та в штани ховає. Вже казанів з 20 подали, а він одно ховає та й годі. Як поїли, змій і каже: «Ходімо на камінь крутитись». Ну й ти, то й ти, каже хлопець. Змій як крутнувся, аж огонь пішов. Дурниця, каже хлопець, ти так крутнись, щоб юшка потекла. Та як притисне до каміння те вареники, що в його одежі, а з них юшка так і бризнула. Отак, каже, крутись. Та ще, та ще, отак, дивись, як треба. Ну, змій же вкрай злякався Івана Побивана, але ще каже: ну, давай хто сильніше засвище. Змій як свисне, аж дерева пригнулися. Ну, думає Іван-Побиван, що ж його робити? А тут лежала якась залізяка. Глянув Іван на неї та й до змія. Зажмур очі, бо як я свистатиму, то тобі можуть очі повилазити. Змій зажмурився, а Іван-Побиван як огріє змія залізякою. Та той аж здригнувся. Правду кажеш, каже змій. Ледве справді очі не повискакували. Та вже щоб хоч не бути з Іваном укупі, та побудував йому хату на отшибі, а сам давай з матір'ю радитись, як би їм його звести зі світу. Давай, кажуть, його спалим. А хлопець підслухав це та десь і сховався. От як спалили ту хату, хлопець прийшов, став коло попелу та й струшується. Приходить змій. Що це ти, хлопче, робиш? Хіба ще живий? Живий. Тільки цієї ночі мене щось ніби блоха вкусила. Ну, думає змій, от такого треба подалі. Та як дременув з тих країв, то тільки його й бачили.